Привіт, Житомир. Зараз я знаходжуся у одному з дворів за адресою Лесі Українки 61. Тут прорвало якусь трубу, тому що все у воді, вода загалом витекла вже аж на вулицю Небесної Сотні. Я трішки пізніше включуся і покажу вам, куди витекла вода, а тут вже тільки на другий день, як кажуть місцеві жителі, приїхав водоканал, щоб виправити цю проблему. Давайте запитаємо, що саме сталося. Мужики, два слова для телебачення. Скажіть, велика проблема?
Не знаю.
Ну, тут часто таке стається? І скільки потрібно...
Даже я не можу сказати, вон.
Можна два слова? Два слова телебачення. Скажіть, як швидко можна буде... Як швидко відремонтувати можна буде?
Кого треба?
Ну, а що зламалося? Що тече?
<laughs> Ну та що ж ви бачите, не знаєте, що тече й вопрос.
Так ви нам розкажіть.
А що вам розказувати?
Якусь трубу прорвало?
Да. По всьому городу їх треба міняти.
Це ви зараз до неї?
Та що?
По всьому городу?
А що ж ви думали? 90% треба міняти.
Кажуть, що потрібно замінювати 90% труб. А? А це ви зараз до труби будете рватися?
А?
До труби будете копати?
Машина треба планувати землю. Машина мала вийти.
Угу.
Отвалом, Коля, Коля, розвернися отвалом планіруй.
Ось так. Бачите, ось тут невеличкі такі озерця. Затопило дитячий майданчик повністю. Ну, комунальщики приїхали, ось машина, яка буде відкачувати воду. Аварійна водоканалу машина. Ну, сподіваємося, що вони зможуть в найближчий час відремонтувати цю поломку, а ще надалі зможуть замінити 90% труб. З вами був телеканал СК1. Залишайтеся з нами.